Хвилини вирішують усе. Такий девіз медиків швидкої допомоги. Проте інколи ці дорогоцінні хвилини втрачаються в дорозі через затори та водіїв, які ігнорують проблискові маячки та сирену, говорять медики.
Ми маємо прибути за десять хвилин. Бувають такі екстрені виклики, що е, приходиться їхати, і бригада не може приїхати вчасно, тому що на дорозі бувають перешкоди.
десять хвилин до міста і двадцять до села. Відпрацьовані медиками нормативи прибуття на виклик. Але інколи вони не виконуються і не з вини лікарів. Відтак водії швидких ініціювали проведення операції «Маячок».
Було колективне звернення водіїв швидких допомог міста Вінниці до нас у зв'язку з тим, що не надають переваги в русі водії е, ну, автомобілів. Значить, з нами, нами була проведена спільна нарада з водіями, зустріч, вислухали їхні зауваження до водіїв, до, також до під'їзних шляхів до лікарні. І нами зараз вживаються заходи щодо покращення роботи, щодо покращення доставки хворих до лікарень.
Головна мета операції «Маячок» – не карати водіїв, а провести профілактичну бесіду щодо поваги до спецтранспорту, кажуть у ДАІ.
Машини, які їхали за вами, вже встигли уйти вправо. Три машини уйшли, а ви залишились на місці.
Пасат їхав за мною, він, він мене почав обганяти, я не зміг вправо уйти, тому що я його міг ударити.
Не було куди.
Можете подивитися, якщо у вас є відео, ви можете подивитися.
Тобто зазвичай ви уступаєте дорогу, так? Да?
Звичайно, я не перший рік за кермом.
Хорошо. Все, ми вас сьогодні просто профілактуємо і всього найкращого.
За першу годину відпрацювання десять складених адмінпротоколів.
Бувають такі випадки, що от їде скора, так, чи пожарна машина, і сирену чути, сирену чути. І я розумію, усвідомлюю, що потрібно пропустити, но не можна определити, звідки, в якому напрямку от їде машина. І ти вже починаєш дивитись в різні сторони.
Усними попередженнями відбулись не усі.
Не слышал я, просто так.
Тому на вас буде складений протокол за статтею сто двадцять другою частина третя Адміністративного кодексу України. Пункт правил дорожнього руху два три. Надання переваги русі автомобілів з включеним проблисковим маячком синього кольору.
Понятно. Виноват.
Зрозуміло вас?
За ігнорування правил надання переваги у русі пожежній чи швидкій, коли ті мчать на виклик з увімкненими сиренами та маячками, адмінкодексом передбачено штраф.
Штрафи п'ятсот десять шістсот вісімдесят гривень.
Також інспектори нагадали водіям, що на перевагу у русі мають не тільки автомобілі швидкої допомоги, а й аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, міліції, військової автоінспекції та інкасації. Побачивши таку машину з увімкненим сигналом, необхідно дати їй дорогу. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.